Вітаю, любі друзі! Запрошую вас на розклад дванадцять домів Таро для людей, народжених під знаком Козеріг. Зразу буду викладати перший дом, відкриті карти. Перший дом, другий дом, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, десятий, а, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, десятий, так. Так, щоб у нас все помістилось, одинадцятий, дванадцятий дом. Так, все видно. Перший дом. Перший дом – це дом особистості, вашої особистості. Те, як ви себе позиціонуєте, показуєте, як вас бачать люди, що ви використаєте. І дуже дивно попав в цей дом карта диявола. Це сама карта Козерога. Вона обозначена як символ Козерога. І навіть видно, що ви не побачите. Саме ваша карта. Про що це говорить? Що ви в цьому році будете відчувати себе як риба в воді. Ви в своєму домі. Всі процеси, всі ситуації, які будуть відбуватися, всі ваші дії, думки, цілі, направленості будуть якраз саме типовими для вас. Це, значить, практичність, діловитість, комунікабельність, бажання комфорту, затишку, заможності. Коли повен дом, ваш дом повна чаша. Ваші природні задатки, такі як чуйка, я би сказала, чуйка, да? Знання, як правильно користуватися грошима, як куди їх вигідно вкласти, як правильно зробити покупки, щоб не переплатити. Ви в цьому році будете фінансист, і, з другої сторони, це нелегкий буде рік, тому що козероги – це дійсно трудолюбиві такі люди, буде багато роботи, і що будете буквально залежні від своєї роботи. Другий дім. Другий дім фінансів.
Дом фінансів випадає двійка жезлів. Два – це завжди якась дуальність, два вибори, два шляху або вибір. Начебто стоїте на роздоріжжі, не знаєте, чого вибрати. Козероги – стихія землі. Тобто у вас мають бути добрі відносини саме з грошима, з фінансами. І в цьому році вам потрібно буде вибирати правильний напрямок для того, куди вкладати гроші і як ними взагалі оперувати. Чи накопичувати, чи вкладати в щось, в розвиток, в бізнес, в сім'ю, в себе, принаймні в себе. І тут на карті показує мандри. Можливо, хтось буде вкладати гроші навіть за кордон. І між цими двома булавами показаний олень, що говорить про те, що вам треба буде прислуховуватися до порад ще когось, більш знаючих і впливових, солідних людей для правильного розміщення, для правильних маніпуляцій з грошима. Третій дом – дом комунікації, спілкування, дом недалеких переїздів і дом дальніх якихось родичів, двоюрідних, братів, сестер, неблизьких. В цій позиції випав мечі. Мечі. Перше – це мечі, гостра зброя, яка може вказувати на якісь конфліктні ситуації, на якісь колкості, недомовки, неприятні якісь повідомлення або неприятні дії, можливо, якісь образи, може бути образи, да, непорозуміння. Ще може, оскільки, бачите, тут брати і сестри, він може для когось символізувати саме відокремлення від спілкування з кимось із родичів. Так, спілкування. А так, взагалі в цьому домі спілкування відбувається легке, не обов'язкове, дружелюбне, десь якісь плітки, можливо, навіть з сусідами. І як порада, це може при спілкуванні вам просто потрібно буде добирати слів, або й краще змовчати там, де немає сказати чогось хорошого. Щодо подорожі якихось недалеких, ну, це може бути десь в межах вашого міста. У вас будуть такі ідеї десь поїхати, Але чи будуть вони реалізовані, тому що сам меч – це ідея. Ну, є таке десь поїхати, а чи буде воно реалізовано, це буде залежати від кожної ситуації, від кожної людини. Четвертий дом. Дом сім'ї, рода, батьків, приватної власності і відносини в сім'ї. Може показувати відносини з матір'ю. Дев'ятка пентаклів. Сюди випадає дев'ятка пентаклів. Щодо приватної власності, ви будете дуже, дуже задоволені саме приватною власністю, можливо, хтось із вас придбає, тому що це доволі таки велика карта, символізуюча велику суму грошей. Хтось придбає саме те, що хоче, те, що буде задовольняти їхні потреби в комфорті. Також це може символізувати дійсно сім'ю, рід батьківський, в якому ви будете відчувати себе дуже комфортно, затишно, спокійно, там, де ви дійсно зможете навіть обособитися, якщо в кого виникла така потреба. Ну і продатися так.
А от щодо відносин в сім'ї, саме сім'я стабільна, зареєстрована, тут у вас буде така риса характеру, як егоїзм. Ви будете, щоб вам було більше уваги, щоб вам дарили багато подарунків, от якби все для себе, розумієте? Партнер для вас не буде важливий і не буде головний. Тут саме ви будете головні в своїх якихось бажаннях, уподобаннях, капризах, щоб вам було добре.
Дом задоволення, відпочинку, любові, можливо, якоїсь творчості, хобі. Четвірка мечів, просто відпочинок. Дуже благоприятний період буде в цьому році у вас для відпочинку, і відпочити вам дійсно прийдеться, тому що, можливо, у вас буде дуже багато роботи, просто залежність від роботи, і відпочинок буде вам потрібен не стільки для того, щоб відпочити тілом, а щоб відпочити душею, якось переосмислити, обдумати якісь свої плани попередні, проаналізувати, напланувати щось на майбутнє. Саме якийсь ментальний відпочинок вам потрібен буде. Особливо, якщо хтось із вас працює в інтернеті, Дійсно, треба буде якось трохи закритися від, сі, від мереж, да, від коментарів, від постійного спілкування, переписок і так далі. Дуже потрібно. Ну і творчість. Ну, якщо до творчості, то особливої творчості тут і не видно. Скоріше за все, в вашій роботі не буде багато творчості, а більше якась така практична, прагматична, можливо, фізична якась робота. Може це бути так. Насчет любові, четвірка мечів також показує повну бездіяльність, повну її відсутність. І якщо у вас є <laughs> якісь відносини, то в цей період у вас буде панувати дійсно затишшя від всяких романтичних, екзотичних і якихось страсних поривів. І більше будете керуватися саме логікою, мисленням щодо вчинків партнера, наприклад, свого. Так? Наступний шостий дом, дом роботи, дом служіння, тобто обов'язків, дом здоров'я. Випадає вам дуже чудова карта Колесо фортуни. Якась удача. Удача в вашій роботі, це можна так сказати. Удача в здоров'ї, як подарок, просто як подарок небес, як презент. Щось вам, щось у вас станеться, така якась ситуація, що ви навіть не очікували такого і дуже вас порадує. Ситуації бувають різні. По-друге, колесо фортуни, воно постійно крутиться, постійно якісь зміни. Це може говорити про те, що ваші обов'язки щоденної якоїсь роботи, те, які на вас налагає життя, да, можуть постійно змінюватися. Вони не будуть стабільні, не одні, ті самі, буде завжди щось нове. І вам прийдеться постійно підстраюватися під виконання цих обов'язків, під роботу, аби встигнути все зробити, щоб не накосячити, щоб оце колесо, яке буде котитися у вас цілий рік, щоб воно вас не переїхало. Ну і здоров'я, звісно, також буде змінюватися, особливо якщо багато роботи, то е, лишнє перенапряження в роботі може дійсно часами негативно сказуватися і на здоров'ї. Тому пильнуйте, розподіліть свій час на роботу і на відпочинок.
Сьомий дом, дом партнерства. Так, видно. Рицарь Пентаклів. Чудова карта. Чудова карта. Сьомий дом – це партнерство я і ти. Партнерство романтичне або партнерство в ділових якихось справах. Рицар Пентаклів – це таке, такі стабільні відносини. Ну, більш-менш стабільні, да? Ну, менш, звісно, як в короля, тому що це ще... І перше, рицарь Пентаклів – це якась стратегія, якась пропозиція буде комусь, незалежно від того, романтичні це пропозиції чи в діловій сфері. З чимсь таким аспектом будуть запропоновані навіть якісь матеріальні блага, чи то чисто в грошовому еквіваленті, чи в інших якихось матеріальних благах посулити, аби прихилити вас, прихилити вас до себе, аби укріпити це, це партнерство, розумієте? І це партнерство, звісно, буде розвиватися не дуже швидко, як, як би хотілося, можливо, як би хотілося. Ну, як показують, наприклад, другі рицарі, да? Тому що е, рицарь Пентаклів, він більш стабільний, степенний, не знаю, як це на українській мові. От він двигається повільно, але впевнено і надійно. Так, наступний дом, восьмий, це дом трансформації. Тут випадає в нас зірка. Дом трансформації випадає зірка. Не знаю, чи там видно, що вона оголена, чи не оголена. Дом трансформації випадає зірка. Цей дом показує, через що ви повинні пройти в цьому році, аби якось трансформуватися. Тобто змінитися, стати краще, або стати так, таким, яким ви хочете бути. Можливо, у вас є якісь цілі бути саме таким, а не інакшим. А зірка сама по собі показує саме стати зіркою. Зіркою в різних сферах, в різних видах, стати кращою, там, де ви хочете, зовні, кращою всередині, кращою в роботі, кращою в сім'ї. Тут, можливо, для когось потрібно буде змінити свій спосіб життя, або змінити зовнішність, змінити одяг. Це в таких звичайних простих речах те, що можемо ми змінити. І в більш глибинних змінити дійсно погляди на світ, змінити погляди на себе. І зірка вам буде показувати, будуть складатися такі ситуації, такі умови, що ви дійсно в цих ситуаціях можете зрозуміти, що ви побачили щось нове, що вам відкрилися, освітилися якісь шляхи до покращення себе і свого життя. Наступний дев'ятий дом. Це в нас дом подорожів далеких, аж за кордон, дом освіти і релігії. Тут випадає паж кубків. Дійсно показує на навчання. Навчання якоїсь дійсно творчості, тому що кубки – це творчість, захоплення, кохання, доброта, щирість, відкритість, там, де не панує ні нічого корисного і м, такого земного, да, реального, а більше щось возвишене, одухотворене, саме творчість. Можливо, вам прийдеться навчатися чомусь, там, де дійсно треба проявити творчість, якісь нові проекти, можливо, якісь нові проекти. Так, і оскільки він стоїть на місці, да, ну, хоча там море, для когось, можливо, буде повідомлення. Повідомлення для навчання навіть за кордоном. Тому що пажи, вони дуже часто виступають як вісники. Для когось може бути, але чи будуть у вас далекі мандри за кордон? Він стоїть на місці, нікуди не йде. В принципі, він не спішить нікуди їхати. Йому і так добре. Десь тут в палаці, на терасі, із келишком, в комфорті, в задоволенні. Він тут все знає і відчуває себе доволі комфортно і задоволений життям. Бабочки порхають. А що покаже, поїдете ви десь далеко чи не поїдете? Бачите, я запитала, чи поїдете ви десь, випав рицар мечів, можливо, навіть полетите самольотом, літаком. Тому що це така стрімка карта і доволі таки бистро і рішуче. От наче би зараз ніде не, не збиралися, або довго думали, так, довго думали, а потім таки вирішили рішуче. І не їхати на машині, там, автобусі, це важко і довго, ну а зразу літаком. Так, для когось, можливо, буде і подорож за кордон. Наступний десятий дом.
Дом кар'єри і соціального роста. Паж, е, туз пентаклів. Дуже добра карта. Туз, він і початок, якби показує початок. Для когось це може бути початок кар'єрного росту. Але з дуже гарними перспективами на майбутнє. Саме так. Що принесе вам дійсно добавку до зарплати і можливість, більше можливостей, які... Далі одинадцятий дом. Дом суспільної роботи, спілкування, от саме спілкування націлене на наладити широкі суспільні зв'язки. І в дом суспільних зв'язків попадає трійка келихів. Саме дуже комфортно їй тут, да? Вона так би на своєму місці, тому що трійка келихів показує спілкування з колегами. Бачите? Це може бути різне спілкування, в когось просто ділове, в когось дружнє, корпоративи, десь які виходи в світ, світ, поздоровлення з днями народження. І дванадцятий дом, дом кармічних відробіток, медитації, ізоляції і глибинної підсвідомості випадає король е, жезлів. Давайте витягнемо на короля булав, дом підсвідомості, ще пару карт, аби об'яснити, що це значить. Поміркованість. І туз келишків. В чим буде заключатися ваш кармічний відробіток? Оскільки король жезлів – це стихія вогню, то вона може бути і дещо неконтрольована. Тому як по помірковості вам потрібно буде навчитися стримувати якісь свої пориви, можливо, в когось агресію, да, роздратованість. А туз келихів, можливо, прийдеться попрацювати. Дивіться, да, вода теж показує остудити себе, да, коли ви сильно гаряче, наприклад, вступаєте в якісь дискусії, доказуючи щось свою правоту, так начебто вона єдиновірна, тому що ви впевнена людина, да?
І туз кубків може також показати, розвивати в собі духовність, якусь творчість, вчитися цьому, знайти творчий підхід до своїх справ десь всередині підсвідомості, тому що в людей заложено дуже багато. Ми використовуємо тільки частину, то що те, що нам легше дається. Тому у вас така сильна робота вам потрібна, дійсно, можливо, помедитувати, можливо, звернутися до якихось практик, щоб зрозуміти, достати з своїх глибин дійсно цю творчу нотку, щоб ваше життя наповнилося красками різними і стало ще цікавіше, ніж воно є. Дуже добрий у вас розклад. Бажаю вам, козероги, удачі, щастя, мира, терпіння. Всіх благ. Запрошую вас на, на свій канал. Дякую вам, що приєдналися до розкладу. Чекаю від вас коментарів, підписок і лайків. На все добре!